Вітаю вас! Я повернувся і знову буду знімати відео з розбором партій, починаючи з завтрашнього дня. Сьогоднішнє відео трохи інше. Це подяка для тих, хто матеріально підтримує мій канал на BuyMeACoffee або скидає гроші на монобанку. Ваша підтримка дуже вагома для мене, і саме як вияв моєї вдячності я зробив для вас теоретичний розбір італійської партії. Зараз ми бачимо на екрані, що я зробив. Я вам, тим, хто донатив мені на BuyMeACoffee, я вам вже написав на вашу пошту. І хто донатив мені на монобанку, будь ласка, напишіть, я вам додам до цього дослідження. Також ми з вами зв'яжемось і я вам пі джі ен цього файлу надішлю. Що тут є? Є багато. Якщо ви все розберете те, що я зробив, ви будете знати більше про італійську партію, ніж я знав там два тижні тому. Тому що це, до речі, з одного боку говорить на те, наскільки важливі дебютні, ось ця дебютна підготовка, тобто можна і без неї нормально грати, головне там дебютні принципи розуміти, виводити фігури на розумні поля. Ось. Але якщо ви щось знаєте, то це, звичайно, ще крутіше, і я вам підготував деякі лінії. В першому розділі ми дивимося італійську партію з слон це п'ять, тобто е чотири і п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири, слон це п'ять, і ось класичне продовження, де білі грають це три, і чорні зазвичай тут відповідають кінь еф шість. Кінь еф шість, атакуючи пішака на е чотири. І ось я б тут детальний розбір підготував ходу де чотири. І ось цей хід розібрано дуже добре, ось ці взяття і наступний слон бе чотири. Тут у чорних зазвичай є цілком зрозумілі шляхи до вирівнювання гри, і тому за білих, за чор... за білих цей варіант з де чотири не такий популярний в наш час з взяттям на де чотири, але він є, і треба цей варіант корисний для чорних знати, щоб точно бачити, які шляхи вирівнювання. Ну і для білих, можливо, все-таки зацікавить. Ось, розібрані ці варіанти. Найпопулярніший варіант ось це того, чого недостатньо. Ну і не може бути, в принципі, його дуже багато. Варіант з де три, найбільш солідне продовження. Я розібрав не те, що багато, я буквально декілька ходів тут показав. Причина, причин декілька. По-перше, я хотів, яку я мету переслідував, це дати вам таку базу, щоб ви ніде не втрапили в халепу. Варіант з де три, він доволі такий повільний, солідне продовження, де чорним, якщо чорні не будуть якихось різких рухів робити, прям якихось очевидних дурниць, то в чорних не буде нічого поганого. Тобто центр не відкривається, боротьба не така відкрита та Форсована, і тому чорним тут не так, не так просто програти. Тому я не дуже сильно розбирав. Перша причина. По-друге, це якщо тут починати розбирати, то ну, не вистачить мені і місяця, і двох, якщо вдаватися вже прямо в деталі. Бо якщо розбирати цей варіант, то треба так розбирати. Ось я тут буквально показав декілька ідей, які тут є в дебюті. Тобто, коли чорні грають а шість, то це ідея в тому, що вони хочуть виміняти білопольного слона. Раніше це не працювало, раніше на хід кінь а п'ять білі могли відповісти слоном на бе п'ять, потім а чотири і втекти в разі необхідності. Варіант з а шість, якраз ідея в тому, що, що хочуть зіграти кінь а п'ять і цього слона виловити. Тобто, щоб слон нікуди не міг втекти, і тут білі в основному грають а чотири. А також показав, що ось цей кінь на бе один, оскільки поле це три зайняте, то цей кінь зазвичай виходить по маршруту кінь де два, там тура стає на е один, кінь йде на еф один, кінь на джі три. Тобто такі доволі типові плани, але, ну, можливо, хтось не знає, то будете знати, як тут фігури розставляються. Тобто ось цей варіант з де три не така, не дуже багато уваги я йому приділив. Зате приділив дуже уваги багато захисту двох коней. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири, кінь еф шість. І ось дуже детально розібрав всі варіанти, починаючи з ходу кінь джі п'ять. Чорні для того, щоб не втратити на еф сім, мають грати де п'ять, білі забирають, і тут у чорн... чорні дуже часто роблять помилку, що вони забирають на де п'ять, і у білих тут є два дуже сильних продовження. Один — це негайна жертва фігури на еф сім, інший хід — це пішаком на де чотири, і те, і друге рішення дуже потужне і веде до сильної атаки. І я детально розібрав за білих, як тут грати, а за чорних детально розібрав, як же з чорним все-таки захищатись. Тобто варіанти з кінь а п'ять, слон бе п'ять, шах, це шість, забрали, забрали. І тут розібрав варіанти з слон е два, слон де три і ферзь еф три. Показав, як чорним вибудовувати ініціативу, а також деякі деталі, деякі плани з виводом фігур і атакою на короля білих. Тут показав. Потім у захисті двох коней, а ні, ще італійська партія. Італійська партія, рекомендація, яка у мене тут виникла за білих, тут на слон це п'ять все-таки грати це три, кінь еф шість, де чотири, але на взяття грати е п'ять. Ось цей варіант Я його дуже детально розбирав і розбирав зі сторони білих. І якщо тут чорні будуть точно грати, то, ну, виникне приблизно рівна позиція. Тобто, як і в принципі в будь-якому дебютному варіанті у шахів, якщо суперник не робить якийсь помилок, то ви в нього, ну, не виграєте просто так з наскоку. Немає такого дебюту, що ось ви вивчили якийсь дебют і будете завжди перемагати. Тобто ви перемагаєте лише коли суперник робить помилку. Ось я тут розібрав ті помилки, які можуть втрапити чорні, і показав, як білим можна швидко виграти, якщо чорні тут будуть неправильно грати. А також доволі глибше пішов, пішов в мітельшпільні позиції і показав плани, які білі можуть застосовувати у разі, якщо чорні все-таки доволі нормально виставили свої фігури. Ось я також показав у захисті двох коней варіант на слон це чотири, кінь еф шість. Тут також є лінія, де білі грають де чотири і грають е п'ять. Вона, ось ця лінія, цю лінію за білих не можу рекомендувати, але іноді так грають, і тому за чорних треба знати, як тут реагувати. Також показав цей варіант. Ось так, це шотландський гамбіт. Шотландський гамбіт це... Шотландський гамбіт це трохи інша лінія. Він називається шотландським гамбітом. Якщо побачили, можете подивитись, там, в принципі, невеликий файл. Давайте покажу, якщо навіть не підписники тут зможуть навчитись. Тут коротка лінія, але вона виникає. Зараз все перекрутимо. Е чотири, е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири, кінь еф шість, де чотири, якщо забирають. Тобто хід е п'ять не небезпечний і цьому присвячений цілий розділ, де я розбираю, як чорним треба грати. Є ще хід коротка рокіровка, і ось тут можна чорним забирати на е чотири, і також показано, як тут чорні вирівнюють. Якщо видно текст, то в принципі навіть і ті, хто не донатив мені, можете подивитися, мені не жалко зовсім. Ось, тобто цей варіант розібраний, тут доволі е, бігло. Ось, е, власне, а, і гамбіт Еванса. Гамбіт Еванса також добре розібрав. В гамбіті Еванса розібрав варіант на слон це п'ять, бе чотири, забирають це три, слон а п'ять. Основну увагу саме цьому ходу приділив. Тут ще є хід слон е сім.
Я вказав деякі варіанти, але не глибоко. Тобто гамбіт Еванса, цей розділ ще буде дороблятися, але ось варіант з слон а п'ять, де чотири, це де, ферзь бе три, ферзь еф шість. Ось цей, ось цю лінію я дуже добре розібрав. Тут ще треба дивитися лінію з ферзь е сім, вважається не таким точним ходом, але також цілком нормальний за чорних. І тут лінії за білих мені не дуже, я не дуже добре показав, я це ще буду доробляти. Але якщо ви хочете гамбітом Еванса відбиватися від там наскоків білих фігур, то лінію з ферзь еф шість я достатньо добре розібрав. Ось, власне, це все, що входить в цей файл, який я вам підготував. Що ще можна сказати, це дивіться партії. Тобто дуже корисно, особливо, взагалі просто дуже корисно дивитися партії гросмейстерів. Тобто тут є провідник дебютів, і користуйтесь ним. Тобто не буде такого, що ваш суперник буде там двадцять ходів підряд робити таких, як я, як я намалював, тобто такі, як я зробив в своєму файлі. Він десь буде відступати. Вам важливо розуміти в загальному, які плани є в позиції, як гросмейстери цю позицію розігрують, що вони роблять, куди розставляють фігури. Ось це перше. Ну і по-друге, що вам дасть ось ця дебютна підготовка, яку я підготував, що навіть, ну, насправді не так часто буде, що суперники ваші будуть прямо по першій лінії грати. Тобто вони десь будуть робити неточні ходи. І це абсолютно нормально. Тобто шахи настільки різноманітні, що просто усі можливості неможливо розглянути і до всього підготуватися. Але у вас буде впевненість, що в той момент, коли е, ваш суперник відійшов від е, якоїсь головної лінії, ви будете як мінімум знати, що у вас тут не гірше. Тобто е, найкращий хід за суперника ви розглядали, він зробив якийсь інший хід, ну, значить, е, значить, як мінімум у вас все в порядку. А ось знання, які ви здобудете за допомогою того, що розберете, ось файл, який я підготував, у вас буде е, ті знання практичні, не, не практичні, теоретичні, для того, щоб зуміти правильно, там, найкращим чином відповісти на ходи суперника. Тому, сподіваюсь, вам буде дуже корисно. Це ще раз велика подяка моя за те, що ви підтримуєте канал. І такі файли, я врахую ваші відгуки, пишіть їх, будь ласка, і такі е, файли я буду робити з якоюсь регулярністю. Я знаю, що я далі буду робити. У мене є там секретна зброя у французькому захисті, поділюсь нею з вами. Тобто це буде на постійній основі. Е, а хто ще не підтримує нематеріально, то можете це зробити. А можете не робити. Все окей. І до зустрічі завтра. До побачення.